Відповідальність за теракт у підмосковному Крокус Сіті Холі взяла на себе «Ісламська держава». Це бойове угрупування вважає Росію одним із своїх головних ворогів, а крилу Хорасан, регіональній гілці ІДІЛ, яка, за даними США, стоїть за атакою, вдалося розбудувати в самій Росії мережу вербування і пропаганди. Що ми наразі знаємо про це угрупування, чому саме у вілаяту Хорасан є претензії до Росії, кого і в який спосіб вони вербують для своїх операцій і неочевидний, але важливий фактор. До чого тут взагалі повномасштабне вторгнення Росії в Україну? Ми поспілкувалися з експертами, які системно стежать за становленням та розвитком ІДІЛ, і відповідаємо на головні питання, які у нас залишаються після атаки у Крокусі. Почнімо із базових понять. Що таке ІДІЛ Хорасан? Це одна із численних гілок ІДІЛ. Дослідники різняться в оцінках, коли саме виникла Хорасан, або як її ще називають ІДІЛ-Х. Згідно з однією з версій, вона була заснована в Афганістані наприкінці дві тисячі чотирнадцятого, коли ІДІЛ якраз захопила значні території Іраку і Сирії і проголосила про створення там невизнаного халіфату. Це мала бути власна держава ІДІЛ, де все базується на суворих законах шаріату.
Тривалий час Вілаєт Хорасан – це була маргінальна частина Ісламської держави. Під час, ну, в часи розквіту, коли у них була реально під контролем значна частина території Іраку і Сирії, де вони справді будували державні інституції, вибачте, да, збирали податки там і все інше робили.
Після розгрому ІДІЛ коаліцію західних союзників на чолі зі США ІДІЛ Хорасан почала закріплюватися в Афганістані, але набирати силу це крило ІДІЛ почало пізніше, у двадцять першому, коли США вивели війська з Афганістану і владу в країні захопив Талібан.
It now, for instance, produces
І тепер, наприклад, вона веде пропаганду більшою кількістю мов, ніж будь-яка інша регіональна філія Ісламської держави, і більше, ніж мережі ІДІЛ в Іраку та Сирії.
До слова про Талібан. Ви можете пам'ятати, що колись ми вже робили велике відео, в якому пояснювали основи ідеології талібів і реалії життя в Афганістані за їхнього режиму. ІДІЛ – вороги Талібана, хоча, здавалося б, і ті, і ті виступають за консервативну ісламську державу, яка базується на принципах шаріату. Однак ІДІЛ, на відміну від талібів, замало просто власної держави. Вони прагнуть повного володарювання ісламу в світі і готові досягати цього радикальними методами.
They've attacked the Russian and the embassies in Afghanistan.
Вони нападали на посольства Росії та Пакистану в Афганістані. Вони запускали ракети з Афганістану, з північного Афганістану по Таджикистану та Узбекистану.
They fired rockets from Afghanistan, from northern Afghanistan into Tajikistan and Uzbekistan. And uh, they've also uh, raided a hotel in Kabul, the capital of Afghanistan.
Крім того, вони здійснювали рейд у готелі в Кабулі, столиці Афганістану, з явним наміром вбити китайських громадян.
Рікардо Вале, очільник дослідницької платформи «Щоденник Хорасан», зауважує, умовно діяльність цієї гілки ІДІЛ можна поділити на два напрями. По-перше, це більш локальна діяльність в Афганістані і Пакистані, власне, тій частині, де зародився рух і де встиг здійснити більшість своїх атак. Також сюди можна віднести поширення впливу на країни Центральної Азії, особливо на Таджикистан, про що ми докладніше поговоримо далі. По суті, йдеться про таке собі міжнародне охоплення.
And then there is Крім того, є другий напрямок активності Ісламської держави – Хорасан, особливо починаючи з дві тисячі двадцять першого року.
This second uh, trajectory of Islamic State forces, particularly um, starting from two thousand twenty-one, twenty twenty-one onwards, we saw Islamic State
Ми бачили, як Ісламська держава використовує міжнародну динаміку до такої міри, що вона також почала це робити і через свій медіаапарат, медіазброю, звертаючись до потенційних симпатиків і прихильників, які перебувають за межами регіону, наприклад, у Туреччині.
utilizing international dynamics to the extent that it started uh, also apparatus, warfare, reaching out uh, potential, potential sympathizers and supporters.
І ми також точно знаємо, що це працює і в Європі.
Так, після теракту у Крокусі президент Франції Еммануель Макрон заявив, що група терористів ІДІЛ, яка взяла на себе відповідальність за напад у Росії, планувала кілька атак у Франції, імовірно, також і в Німеччині наприкінці двадцять другого року, але невдало. За даними російських спецслужб, громадяни Таджикистану або вихідці з цієї країни причетні до теракту у Крокусі. Як повідомляє Центр національного спротиву, після атаки таджиків почали посилено перевіряти не лише на усій території Росії, але й на окупованих Росією територіях України. Як ІДІЛ взагалі поширила свій вплив на країни Центральної Азії? Вале пояснює, що ці країни стали плідним ґрунтом для пропаганди угрупування. Насамперед свого часу спрацювала критика урядів країн посткомуністичних Таджикистану і Узбекистану, що ті, мовляв, обмежують релігійну свободу своїх громадян. Хорасан, озброївшись своєю пропагандистською машиною, почала закликати молодь із цих країн все ж таки сповідувати іслам і робити це за лідерства ісламської держави.
So, for instance, the Islamic State Khorasan asks young Tajiks to come to Afghanistan, they uh, enroll them in their ranks, and then they uh, tell them that.
Спершу їх зараховують до лав ІДІЛ, а потім їм кажуть, що найкраще утілення релігії – це їхати в ім'я віри в Афганістан, де є простір для їхньої діяльності.
Uh,
Ще один фактор, який допомагає ІДІЛ ефективно вербувати нових прихильників віри в Центральній Азії – це рівень освіти.
За одним з досліджень, вісімдесят відсотків таджиків, які там на шістнадцятий рік воювали в складі підрозділів Ісламської держави, були погано писемні, скажімо так.
but uh, we do not, maybe we tend to, uh, I think, over-exaggerate this aspect, because these people coming from Uzbekistan and Tajikistan actually were from, um, from good.
Але ми схильні, я думаю, перебільшувати цей аспект. Тому що ці люди, які приїхали з Узбекистану і Таджикистану, насправді були з хороших сімей. У них також були хороші можливості.
Велику роль тут грає і вимушена міграція людей із цих країн, зокрема до Росії. Зупинимося на цьому докладніше. Таджикистан – це традиційне джерело трудових мігрантів у Росію та інші країни регіону. Сільські райони країни перенаселені, люди живуть великими родинами, рівень доходів низький. І це змушує багатьох таджиків виїздити на заробітки. На новому місці довкола них утворюються нові спільноти. За словами Сергія Данилова, такі спільноти чи не найбільш плідний ґрунт для поширення ідей радикального ісламу. Ключовим тут є те, що люди живуть групами за національністю, скажімо, по тридцять-п'ятдесят чоловік у хостелі чи гуртожитку, хтось починає цікавитися ідеями певного проповідника. Аж ось є з ким їх обговорити. Ідеї швидко поширюються і, головне, відгукуються.
І основний меседж цих проповідників про несправедливість світу. І ви відчуваєте, який він несправедливий. Ви живете в поганих умовах часто, ви Відчуваєте побутову ксенофобію до себе, вам постійно треба відкуповуватися від поліції, вам постійно треба думати про свій патент на роботу, дозвіл на роботу, стикатися з, з верхнім, в кращому випадку, ставленням офіційної влади. Несправедливість. А все чому? Тому що не має халіфату.
Така релігійна пропаганда у спільнотах мігрантів – один із основних механізмів вербування Ісламської держави. Але це не єдиний аргумент, який знаходить ІДІЛ.
It's customized its messaging to Tajiks and Uzbeks and Russians, um, criticizing various policies of their government in their own languages.
Вона налаштувала свої меседжі для таджиків, узбеків і росіян, які критикують різні політики свого уряду їхніми мовами, і це забезпечує свого роду персоналізоване звернення.
So this uh, provides personalized appeal.
Це також тримається на історіях мучениках із схожим національним походженням.
It's also held up in uh, lionized martyrs with similar national backgrounds as ideologues and propagandists uh, with similar
В ІДІЛ є ідеологи та пропагандисти зі схожими походженнями – узбеки, таджики, росіяни тощо.
Атака в Крокусі через величезну чисельність загиблих і причетність терористів спонукала росіян та західних аналітиків шукати спільне із попередніми масштабними терактами, які відбувалися в Росії у дев'яностих та на початку двотисячних. Однак суттєвою відмінністю Крокуса від, наприклад, теракту у школі в Беслані або Норд-Ост було щонайменше те, що від терористів у Крокусі не лунало чітких вимог до російського уряду в обмін на, скажімо, відпущення заручників. Однак як тоді пояснити претензії ІДІЛ Хорасан до Росії? Як пише The Wall Street Journal, образи ІДІЛ на Росію сягають часів окупації радянськими військами Афганістану, а ще співпраця з владою талібів та російсько-чеченські війни.
Після воєн Росії в Чечні, а потім посилення боротьби з Ісламською державою, Росія була включена до списку пріоритетних ворогів у дві тисячі чотирнадцятому році, і Росію класифікували як такого собі лідера хрестоносців на Сході.
with the Islamic State. Uh, Russia was listed as a priority enemy in two thousand fourteen by then Caliph Abu Bakr al-Baghdadi, and it, and it was categorized as the leader of the Crusaders East.
ІДІЛ вважає Росію одним із головних ворогів ще й через дії Москви у Сирії, де вона з шістнадцятого року проводить операції проти бойовиків ІДІЛ на підтримку уряду Асада. Також і регіональні гілки ІДІЛ в Африці зазнають атаки з боку російських бойовиків Вагнера, а тепер послідовників цієї Пе Ве Ка. Лукас Вебер звертає увагу на те, що новим етапом протистояння ІДІЛ та Росії стало повномасштабне вторгнення останньої в Україну. На думку дослідника, нинішня атака в Крокусі – це свідчення того, як Ісламська держава скористалася вигідними для себе умовами. Річ у тому, що російсько-українську війну угрупування сприймає насамперед як протистояння Заходу та Росії. Грубо кажучи, хрестоносці, себто вороги ІДІЛ, воюють одне з одним. І поки увесь світ зосереджений саме на цій війні, а Росія виснажена війною в Україні, Сирії і рейдами в Африці, для мусульман це шанс об'єднуватися заради спільної боротьби.
It had a growing list of grievances against Russia.
ІДІЛ побачив можливість використати прогалини в безпеці, щоб здійснити таку масштабну та скоординовану атаку в столиці країни.
Із цією позицією погоджується і Американський інститут вивчення війни. У своєму нещодавньому звіті він зауважував, атака на Крокус – це провал російської розвідки і правоохоронних органів. Про це свідчить той факт, що російські правоохоронці занадто повільно зреагували на інцидент. Співробітники Служби безпеки прибули до Крокуса лише за годину після початку нападу, хоча штаб ОМОНу розміщувався у трьох кілометрах звідти. Імовірно, кажуть дослідники, Росія цілком свідомо проігнорувала застереження розвідки США про майбутній теракт через глибоку недовіру до будь-яких американських даних. На думку Вебера, із великою ймовірністю така непідготовленість Росії до подібних атак стане своєрідним зеленим світлом для ІДІЛ продовжувати напади в майбутньому. Ще один аргумент, який може спонукати іділівців до активних дій, те, як російські правоохоронці, не приховуючи, катували при затриманні імовірних терористів, каже Валле.
Така жорстокість російських сил безпеки частково спричинена жорстокістю самої стрілянини, а частково й тим, що вони таким чином думають стримати подальші атаки. Наприклад, показати світу, як російські сили будуть поводитись із заарештованими. Але насправді є ризик, що це може призвести до зворотнього ефекту, тому що «Ісламська держава» обов'язково спробує відповісти і помститися за такі дії.
Наостанок два моменти, які в цій ситуації несуть небезпеку для України. По-перше, за словами Вебера, мішенню ІДІЛ для наступних атак може бути не лише Росія, а й, наприклад, західні держави, союзники України, де спроби вчинення терактів безпосередньо гілкою Хорасан уже були. По-друге, це дискусії про ймовірне об'єднання зусиль Росії і Заходу для протистояння тероризму як міжнародній загрозі. У Держдепі США, однак, поки відкинули посилення безпекової співпраці із Росією.